Я теж хочу пройти квестбокс для пари, але я не можу, тому що я його створила, і єдиний квестбокс для пари в Україні існує тільки у нас. Ви можете замовити його у Skillenge і влаштувати таке оригінальне побачення, яке поєднує розгадування загадок, пізнання одне одного, якісь обговорення, які відбуваються паралельно, те, як ви разом вирішуєте якісь загадки, шукаєте логіку в тих завданнях, можливо, якісь спогади, ностальгічні спогади, тут таке буде. І це все про квестбокс для пари. Всього тут сім завдань, кожне з них різностороннє, і крім того, що вони різносторонні в плані того, як його пройти, як там щось відгадати, те, що було в нього закладено, вони також символізують певні складники відносин, чи то кохання, яке ви разом формуєте, елемент з елементом його складаєте разом, чи то це можливість розмовляти мовами одне одного, розуміти мову, якою розмовляє ваш партнер, і це зовсім не про буквальну мову, і радість та гармонія, яку ви маєте отримувати зі стосунків, та інші елементи, вони всі так символічно поєднані у завданнях, які їх відображають. Квест середнього рівня складності п'ять з десяти, тому що тут потрібно думати, але ваш мозок не буде вибухати від складності, тому що основне – це все-таки ваша взаємодія як пари і гарний час, який ви проведете разом. Тому квест-бокс для пари – це абсолютно унікальне побачення, яке ви можете влаштувати тільки з ним, і аналогів ще не існує, на жаль, для мене.